Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Смартфонам більше ніколи не знадобиться зарядка. Китайська компанія Betavolt Technology з Пекіна працює над мініатюрною ядерною батареєю розміром менше монети. Розробників надихнули довговічні кардіостимулятори та компоненти космічних модулів, які мають довготривалі акумулятори. Тож інженери взялись створити подібне і для смартфонів. Передбачається, що крихітна батарея розміром 15 на 15 міліметрів буде забезпечувати 100 мікроват електроенергії за допомогою радіоактивного розпаду. Причому шкідливого випромінювання від неї не буде завдяки хімічному складу матеріалів. Свою першу розробку пекінський стартап планує представити вже у 2025 році. Причому винахідники запевняють, що батарея не загориться і не вибухне завдяки багатошаровій конфігурації. Та буде працювати навіть при екстремальних температурах від мінус 60 градусів морозу до пекучих 120 градусів за Цельсієм. Але найголовніше – час роботи такого пристрою цілих 50 років. Це дозволить назавжди забути про зарядки до будь-яких гаджетів, зокрема в медичному обладнанні, дронах, датчиках і навіть роботах.